Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знака Зодіака Скорпіон на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будемо розкладати по одній карті на кожен місяць, загальний фон місяця, і ще будемо брати додаткові карти для того, щоб подивитися якісь пояснення, якщо нам не зрозуміло. Розпочинаємо. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Розпочинаємо. Січень. Колесо року. Ця карта вже випадала декільком знакам, і вона каже про те, що ваш січень обіцяє бути дуже успішним, і, можливо, ви будете закладати фундамент для всіх чотирьох, чотирьох пор року на якісь важливі для вас справи. Візьмемо одну додаткову карту, що саме для вас буде саме важливе в січні. Жінка. Можливо, це сердечні справи, а можливо, ви будете щось важливе робити зі своєю, з якоюсь жінкою. Це може бути ваша мама, або сестра, або подруга. Якісь такі важні справи. А ми прямуємо далі. Лютий. Десяточка пентаклів. Вона каже про добре здоров'я, про міцну родину, про те, що ваші справи будуть добре складатися. Це стосується як фінансів, так і відношень в родині. Додаткова карта, друзі. Що ще може відбутися в лютому? Двоєчка мечів. Якщо будуть виникати якісь непорозуміння, не беріть близько до серця, шукайте вихід. Головне, не мовчіть, тому що всі справи вирішуються методом перемовин. А ми прямуємо далі. Березень.
Семірочка жезлів. Вона каже про те, що щось буде відбуватися таке, де ви маєте відстоювати свою точку зору. Ви будете наполягати, що ваша точка зору, зору правильна. Чому саме? Що саме, з якої причини? Тому що вам щось буде необхідно убрати, або викинути, або щось кардинально змінити. І ще, друзі, як це треба зробити? Колода сімдесят вісім дверей. Король мечів. Можливо, якась людина буде вам в цьому допомагати, а це людина така міцна, крепкий горішек. І ще хочу сказати, що не завжди ваша точка зору може бути правильною. Саме тому дослухайтеся і ставте на терези, і зважте все, всі моменти, і тільки тоді робіть висновок, хто правий. Тому що король мечів – це може бути також якийсь спеціаліст, наприклад, юрист, котрий вам може дати пораду, як цю ситуацію виправити. Далі, друзі, квітень. Король Пентаклів. Це людина, котра займається фінансами, або їх якось розподіляє, або може вам чимось допомогти. Якщо він випав у вашому розкладі, то якось він буде на вас впливати. Тому що скорпіони зазвичай це карти чаші, а цей чоловік карти земного знаку, козиріг, діва або тілець. Або він може бути якийсь банкір, або ваш просто друг, котрий вам допоможе фінансово. Подивимось, друзі, ще пояснення на місяць квітень для скорпіонів. Туз чаш. Ви будете дуже задоволені. Можливо, це якась співпраця. Ви будете разом працювати, і він зробить добрий вклад в вашу справу сумісну. І ви будете тим дуже задоволені. А ми прямуємо далі. Травень. Карта Блазень. Нульовий аркан, старший аркан. Вона каже про те, що буде щось відбуватися зовсім нове. Можливо, ви закриєте минулу сторінку свого життя і щось зовсім нове у вас буде відбуватися. Це можуть бути як зустрічі. Наприклад, ви можете зустріти людину, яку, в яку закохаєтесь. А якщо у вас вже є родина, це також може бути якийсь новий проєкт.
Наприклад, переміна житла або щось таке зовсім нове. Нова справа, нове хобі. Зараз подивимось, друзі, що саме для цього треба зробити. Як саме це розпочинати? Карта Сонця. Це дуже гарний знак того, що що б ви не розпочали, воно буде успішне. Саме в місяці травень. А ми прямуємо далі. Червень. Четвірочка мечів. Вона каже про те, що ви трохи втомилися. Можливо, цей початок року був дуже енергійний і вам потрібно відпочити. Наприклад, коли у вас відпустка невідомо, або в червні, або далі, але ви собі візьміть за правило, якщо ви відчуваєте втому, можливо, треба взяти якусь відпустку. Чи то три дні, чи то один тиждень. А що для цього рекомендують карти Таро? Зараз ми подивимось. Місяць червень для знаку Скорпіони. Шестірочка жезлів. Це карта перемоги. Це дуже добра карта, і вона каже, якщо ви відпочинете, то ваші справи підуть дуже успішно. Тому що переможець ось тут на коні, він дуже задоволений своїм становищем. Далі, друзі, серпень, ні, червень, липень. Восьмірочка кубків. Вона каже про те, що щось буде відбуватися, хтось може від вас уїхати або переїхати, або якісь обставини складуться так, що близька вам людина вирішить жити окремо. Це можуть бути як діти, так і, наприклад, якісь зміни в особистому житті. Що саме порадять вам карти на місяць липень? Документ. І як саме вам заспокоїтися від цієї ситуації? Тому що тут дівчина дуже розхвильована. Карта Імператор. Можливо, якась людина, котра вище вас за статусом, це може бути батько або, наприклад, керівник по роботі, допоможе вам як-то владнати цю ситуацію для того, щоб ви заспокоїлись. А ми прямуємо далі. Серпень.
Десяточка мечів. Можливо, щось буде таке відбуватися, що вам буде, як то кажуть, хвилювати вас дуже, і ваше серце може щемити. Завжди думайте про те, яка ситуація склалася. Чи ви в цьому винні? Якщо ні, то не треба хвилюватися, сприймайте це, те, це так, що життя вам дає якесь випробування. А ми зараз ще подивимось, як саме ви маєте себе поводитись. Поводити в місяці серпень. Розбите серце. Щось може таке відбутися, що ви будете дуже стурбовані, схвильовані. Але як це пережити, зараз ми подумаємо разом з картами сімдесят вісім дверей. Як це пережити? За допомогою королеви чаш. Якщо ви дівчина, то вам допоможе або мама, або якась подруга водного знаку зодіаку. Іноді, друзі, від нас не залежать деякі обставини, головне, як ви до них ставитесь. Якщо нічого не можна змінити, треба якось взяти себе в руки і хоча б поберегти своє серце, щоб так сильно не розстраюватися. До того у вас є ще люди навколо, котрі вам допоможуть ваші емоції тримати під контролем. А ми прямуємо далі. Місяць вересень. Двоєчка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете отримувати гроші, можливо, за якийсь новий проєкт, або нову роботу, або якусь підроботку, що вони невеликі, але вони будуть до вас приходити. І також ви будете їх сплачувати по своїм платежам. Тобто місяць обіцяє бути фінансово таким не дуже потужним, а наоборот, навпаки, трохи слабким. Що саме з цим можна зробити? Карта зірка. Якщо ви маєте якусь ідею, котра може вам надати або додатковий заробіток, або якось просто заробити гроші, то скористайтеся цією ідеєю, тому що старший аркан зірка каже про те, що людина на все має хист та можливості. Це дуже потужна карта. І не, наприклад, не терпіть, що у вас мало грошей, а робіть щось. Додаткову роботу або якусь публічну, наприклад, хтось може десь виступити і отримати додаткові гроші. Якщо ви, наприклад, співак або взяти участь в якомусь конкурсі. І таке буває. Іноді люди не бачать можливості, вони тільки отримують те, що їм дає доля. Ходить на роботу, отримує зарплату раз на місяць, а ще є різні можливості, котрі також можна використовувати. А ми прямуємо далі. У нас місяць жовтень для знаку Скорпіон. Він вам каже про якісь добрі новини, про якісь, можливо, новини для вашого серця в плані романтичних, кохання або щось таке, що вам дуже приємне. Зараз подивимось, друзі, до чого це стосується. Це стосується дома, вашої оселі, четверочка жезлів. Можливо, ви щось захочете зробити, ремонт або придбати якісь потрібні речі саме для вашої оселі, щоб вам там було комфортно, спокійно і ви мали задоволення. А ми прямуємо далі. У вас листопад. Паж Пентаклів. Він каже, що ви вже фінансово трохи укріпилися і ваші гроші будуть зростати. І ще ваш цей паж Пентаклів може означати вашу дитину, наприклад, якщо він навчається. Пентаклі – це знання, це ресурси, і саме тому, можливо, ви або ваша дитина буде отримувати ці знання, і таким чином він є паж Пентаклів. Зараз подивимось, на що звернути увагу в місяці листопад для скорпіонів. З пажа Пентаклів ви будете мати десяточку пентаклів. Це також добра карта, добре здоров'я, родина і все, що з цим пов'язано. Листопад – це місяць скорпіонів, і саме тому жовтень та листопад у вас проходять на такій молодій енергетиці дуже позитивне.
А ми прямуємо далі, місяць грудень. Знову четвірочка жезлів. Ось те, що ви розпочали в жовтні, ви будете скоренько доробляти в грудні. Готуватися до свят, прикрашати свою оселю, можливо, щось. Наприклад, ви заказали якісь меблі в жовтні, і вони тільки в грудні до вас прийдуть, тому що їх поки зроблять, поки довезуть, поки установлять. Але кожен, звісно, дивиться по своїй ситуації. Головне, щоб ситуація була позитивна. Додаткова карта для скорпіонів. Карта інформації. Можливо, ви будете вдома, і вам буде наснага та настрій щось почитати, отримати додаткову інформацію для того, щоб щось планувати на наступний рік. Ще, друзі, хочу взяти карту із колоди сімдесят вісім дверей на грудень місяць і подивитися, що вона вам порадить на кінець року, що вам можна планувати. Двоєчка мечів. Вона вам порадить женить від себе всі важкі думки. Якщо Скорпіон, він завжди думає не позитивно, а щоб нічого поганого не сталося. Ось таке у нього критичне мислення. Насправді, друзі, це дуже важко, тому що, аналізуючи всі водні знаки, сама більш-менш позитивна – це рибка. Рак, він вже п'ятдесят на п'ятдесят. Він також хвилюється і частіше хвилюється, ніж чомусь радіє. А скорпіончик – це, я б сказала, вісімдесят на двадцять. двадцять процентів позитиву і вісімдесят процентів він завжди чогось боїться, якихось важливих ситуацій, якісь ситуації, котрі можуть поставити його в трудне, важке становище. І іноді, навіть часто, він собі це накручує. Він в собі, він мовчазний, і сам Скорпіон по собі любить справедливість, але він іноді чаще бачить справедливість навколо, несправедливість навколо себе. Саме тому порада вам від карт: женіть від себе важкі думки, і все буде добре. Якщо ваша ситуація складається не так, як ви хотіли, або щось таке відбувається, на що ви не можете вплинути, візьміть під, від своїх друзів або близьких підтримку, і все у вас складеться більш-менш нормально. Ось так, друзі. І ще в нас залишається одна карта Таро Мінерали, котра дасть вам пораду, це оракул, на весь дві тисячі двадцять четвертий рік.
Для знаку Скорпіон. Карта Содаліт. Хто читає англійською, будь ласка. Будь ласка, друзі. А хто не читає, я зараз вам перекладу. Це синій камінець, це із групи лазурита. Але лазурит синій, а содаліт синій з білими такими прожилками. Спілкуйтеся або приєднуйтесь. Зав'яжіть здорову нову дружбу та зв'язки, об'єднавшись з групою однодумців. Це вам рекомендує камінець содаліт. Все те, що вам, друзі, я сказала ось в цей місяць, серпень, який може бути для вас складний. Загалом рік дуже позитивний і, як то кажуть, як ти рік розпочнеш, так ти його і проведеш. Ось цей старший аркан колесо року, він дуже позитивний, він рушить все вперед, не стоїть на місці, і він принесе вам дуже багато цікавих моментів. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.